Це селище колись було козацьким сотенним містечком, але знаменитим його зробили не козаки, а їхні дружини. Вони придумали незвичайну вишивку білим по білому, яка тепер є особливо модною. Привіт! Сьогодні ми побуваємо на Полтавщині у селищі Решетилівка, де вишиванки замовляють депутати, міністри і навіть президенти. Сьогодні у програмі: де замовляв кожуха Тарас Шевченко? Як партія вчила робити французькі гобелени? Чому вишиванку краще купувати у Решетилівці? Отже, ми у Решетилівці. Чому саме це село прославилося вишивкою? Раніше воно лежало на межі з диким полем, і руські князі та дружинники завозили сюди половецьких полонянок. За однією з версій, саме вони і привезли сюди техніку тонкої вишивки. Так чи так, але вже 300 років тому у Решетилівці вишивали у кожній хаті. У сьогоднішній Решетилівці живе понад 9 тисяч людей. Більшість з них тепер уже не вишивають, але практично в кожній хаті у скринях лежать бабусині рушники чи вишивані сорочки. Можете напроситися у гості. До туристів у Решетилівці давно звикли. Доброго дня вам! Можна до вас у гості на хвильку подивитися?
Можна?
О, які у вас рушники гарні! Так це ви вишивали, правда?
Да, а це я вишивала.
56-й, так? Такий старий рушник.
Да.
Дуже гарно. А сорочки маєте?
Маємо сорочки.
А ну показуйте. Супер. Дуже гарно. О, які сорочки. Це, мабуть, ваші, так ще?
Да.
Колись така майстриня то в кожній хаті була, да?
Да.
Можна до себе прикласти, подивитися? О, то якраз на мене. <laughs> Яка гарна.
А це білим по білому.
О, це ваша корона решетилівське, так?
Да.
Яка краса. Це ви теж робили сама, так?
Да.
На придане, мабуть?
Та ні, просто тоді б мода така була.
<laughs> Так.
Мода на вишивку у Решетилівці тривала століттями. Вишивали для себе і на продаж. А що село стояло на великому тракті Полтава-Харків, товар розходився швидко. Згодом земська влада організувала майстрів у артіль і сама всіляко сприяла розвитку народних промислів. Моду на вишивку у Решетилівці не відмінила навіть більшовицька революція. Артіль стала фабрикою, на якій працювало понад 400 майстрів, і яку назвали іменем Клари Цеткін. Німецька феміністка Клара Цеткін вишивати навряд чи вміла. І вона, напевно, дуже здивувалася б, дізнавшись, що Решетилівську фабрику назвали її ім'ям. Килими та вишивки марки Клари Цеткін зчиняли фурор на виставках у Парижі та Мюнхені. На жаль, у середині 90-х фабрика зупинилася, і тепер вона виглядає ось так сумно. Фабрики немає, але сьогодні у Решетилівці є майстерня народних промислів. Масштаби теперішнього промислу, звичайно, не ті. У майстерні працює 20 осіб, але традиційну решетилівську марку тримають. А їдуть тепер сюди не тільки за вишиванками, а ще й за гобеленами. Цікаво, що новий вид творчості решетилівські майстри освоїли за прямою вказівкою партії. Ткали у селі здавна, але переважно доріжки та килими, які тут називають коцами. Так от, у середині 30-х решетилівські ткачі отримали рознарядку – виткати портрет Сталіна, потім Постишева, Ворошилова на коні і так далі. Вожді відійшли в історію, а технологія залишилася. Уже давно вважається престижним мати гобелен з Решетилівки.
Ми вирішили, що буде 2000 гривень квадратний метр. На даний момент. Що буде завтра, я не знаю. Чого така ціна? Тобто ручна робота, це раз. Да. І друге, сировина не наша. Ми брали нашу сировину, ну вона не дуже нам подобається, ну якість.
А звідки зараз берете?
Зараз ми беремо, це ми робимо Чернігів шерсть, Чернігів пряжа, тобто вони крутять, а сама сировина, шерсть, йде новозеландські мериноси. Да, длинні, сама лучша шерсть вважається у світі. Даже можна взяти, попробувати, вона мягенька, м'якенька, м'якенька, м'якенька.
М'якенька, так.
Якщо тепер пряжу для виробів купують аж у Новій Зеландії, то ще 100 років тому славилася місцева решетилівська вовна. Тут розводили особливу породу овець. Папахи з решетилівської смужки носили всі царські генерали. Знаменитий кожух Шевченка теж куплений у Решетилівці. У майстерні можна побачити і як створюються гобелени. Якщо дуже захочете, можете самі сісти за верстат.
Ви хочете рисунок чи просто фон попробувати?
Давайте спочатку фон, щоб я вам нічого тут не...
Ну, давайте.
Так, робимо фон, так?
В оцю сторону беремо ниточку, перебираємо через ниточку, бачите?
Так.
Я вам так медленно.
Так. Угу.
Сюди.
Угу.
Сюди тоді пристукали гребінець такими.
Так, а це? А це? А ним що робиться? Закріплюється нитка?
Ну, прибивається ниточка.
Давайте ви кладете нитку, а я буду прибивати. Виявляється, фон робити не так вже й складно. Візерунок не знаю, чи вийде.
Тепер рисуночок давайте попробуємо.
Так, ну давайте візерунок. Так, звідки починати?
Ось бачите, ниточки за ниточки так плутаються. Так само, як ви там перебирали, давайте ниточки.
Угу. Так, звідси, так, правильно?
Звідси, звідси.
Звідси, так. Виходить в мене, так?
Да.
Так, і ще одну, так, мабуть?
Да.
Так, все, так?
Тепер оцю ниточку сюди і оцю зачіпаємо ниточку, щоб рисуночок получився.
Зачіпаємо, так. І за ці нитки, так, сюди?
Да.
Так. Угу.
Ми вже захватили, знаємо, де ниточку яку.
Ну, але є щось складне таке, так? Від чого?
Ну, якщо дається, там лиця даються, ну, треба їм там глазик вивести, тоді в одну ниточку береш, там цей, виколупуєш, виводиш там ріснички.
Туристи, які часто бувають у Решетилівці, рекомендують купувати гобелен саме у майстерні народних промислів. А ось за вишиванкою треба йти до Ніни Іпатій, знаменитої тутешньої вишивальниці, яка теж має свою майстерню. Найбільшу колекцію її сорочок зібрав Віктор Ющенко. Це чоловічі, так, сорочки? А жіночі де у вас?
Чоловічі, так. А жіночі в нас знаходяться всі в експозиції.
Мене цікавить.
От пропоную вам подивитися так.
Експозиція, так? Можна глянути, так?
Можна одягти навіть, яка вам сподобається, щоб ви, так, якщо, щоб ви відчули, як ви себе в ній почуваєте.
Можна одягти, так? <laughs> Давайте вибирати. Спочатку роздивимося, добре?
Так, це, допустимо, мережка, тут от із лиштвою, там із дирочками, з якимись, тут от, наприклад, узяти, тут уже солов'їні вічка, зерновий вивід, і основна техніка вишивки – це лиштва.
Ось це, так? Угу. Можливо, мені щось порадити, яку сам, бо в мене просто очі розбігаються, всі дуже гарні.
Ну, я думаю, що вам би пасувала така.
Добре, я вам довірюся, давайте.
І під ваш колір очей.
Давайте міряти. Всі сорочки майстриня шиє тільки з натуральних тканин. Орнаменти і техніка вишивання різні, але найпопулярніші білим по білому. Вишивка, яку, власне, і придумали у Решетилівці.
І, наприклад, якщо от я приїхала як турист, то скільки може коштувати мені зараз така сукня?
Десь 1200 так.
1200, так?
Як ви приїхали сюди.
Так. <laughs> На ярмарку то буде дорожче, правда?
Ну так, да.
Тобто вигідніше приїхати в Решетилівку, щоб придбати.
Доживемо, побачимо, що буде в нас.
У Ніни Іпатій і місцевих майстринь замовити можна не тільки традиційну вишиванку. Творити тут можуть навіть весільну сукню. Такої не знайдете в жодному столичному салоні. На згадку про це незвичайне село я замовила собі вишиванку, а гобелен придбала вже сьогодні. Ось таких весняних кольорів, бо вже так хочеться весни. До речі, кожного року після Великодня у Решетилівці проводять фестиваль народної творчості «Решетилівська весна». І тоді найкращі майстри виставляють свої найкращі твори. Цього року фестиваль відбудеться 1 травня. Не пропустіть!